Drive that shoulder back, roll the hips towards me.
Страшні люди.
How's that?
Я все люблю експериментувати на себе, на собі. Був, був у Хмельницькому і там заїхав до індуса.
And another one.
Просто мені було цікаво. От, що він там зробить. Він таке подьоргав, але я вам так можу сказати, що це було тільки загострення усього, що в мене тоді боліло. Ну, от, потім в мене ще було мерехтіння в очах, голова кружляла, все це потім я лікував достатньо високою кількістю кави та вина. От, так що моє особисте враження, краще до цих людей не ходити, бо там можна такого наробити, що потім ці пацієнти будуть потребувати оперативного лікування. У нас навіть був такий випадок. Зателефонувала людина, сказала, що після масажиста не може ходити. Я поїхав, подивився цього пацієнта, йому хіропрактики зламали шийку стегна, так що <laughs> інвалідизували людину. Так що будьте дуже обережні. О, а краще <laughs> ходити до людей, які мають освіту, бо все це дуже може погано закінчитися. От все, що є, коли з вами роблять активно, це може призвести до серйозних травм. Якщо ви це робите е- своїми силами, то ну, більш за все це буде безпечно. Так що не треба покладатись на чиїсь там руки, що вони вам там, ви прийшли, десять років ви лежали на дивані або сиділи на стулі, а потім раз, і вас там щось там поправили, вправили, щось там вам зробили, і ви пішли. Ні, воно так не працює. Так що, якщо ви там десять років сиділи на, на дивані або на стулі, то треба десять років ще витратити на те, щоб е, покращити стан свого здоров'я і взагалі, ну, увесь свій опорно-руховий апарат.